Такі антиукраїнські настрої. Це неприємно.
Що може очікувати українців в Польщі? Ну, тобто я зараз спілкуюся з українцями в Польщі багато тут часу, якраз під час цієї виборчої кампанії, хоча мені казали, перестань спілкуватись поки що, тому що це польська, ну, типу, виборча істерія. Та? Але для, що для нас, для нас було виборчою істерією, для українців в Польщі було, їх оточувало щоденно. Як їм після всього цього, на чому грали політики, причому всіх таборів, як себе поводити, ну і, в принципі, як, що з ними буде?
Ну, дивіться, я думаю, що, як я вже сказав, це буде дуже багато залежати від того, яку політику уряд буде вести, тому що все ж таки це урядова політика, яка безпосередньо стосується перебування українців в Польщі і, і ці продовження терміну дозволів на тимчасовий захист українців і соціальні виплати. Це все рішення уряду, яке приймається. Якщо буде далі залишатися такий уряд, навряд чи кардинально зміниться політика по відношенню до українців. Настрої в суспільстві, ну, напевно, будуть зберігатися ще якийсь час, такі, які, які розбурхала передвиборча кампанія, такі антиукраїнські настрої. Це неприємно.